Як ви її омріяли і як ви її хочете бачити. Просто в Україні потрібно мати сильну, залізну, українську, віддану людям і нашій землі владу. І я приїхала запитати у вас, чи готові ми разом, не здавшися, цей шлях пройти до перемоги? Ви готові? Так! І знайте, що я не зверну. Сьогодні ви бачите, що всі сили зла і всі сили майбутнього, минулого, всі криміналітети, мафії, вони всі об'єдналися і намагаються взяти реванш. Реванш вони беруть через свої замовні канали телебачення, через продажних чиновників, через продажних політиків. Але я думаю, ми ніколи не дамо їм взяти той реванш. І я знаю, що ми з вами будемо разом на цьому шляху. Це так? Так! І знайте, що б ви не чули, які б ви не чули дискримінації і приниження і уряду, і прем'єра, і взагалі всього, що ми робимо, я в житті ніколи не дам волосу з голови України впасти, не дам ніколи принизити жоден наш національний інтерес і жодну нашу з вами вірну, правильну національну стратегію. Ми будемо справжню українську історію, відновлюючи шану і честь нашим справжнім героям. Ми нікому пальцем не дамо доторкнутися до нашої рідної, єдиної державної національної мови. Ми в житті ніколи з вами не дамо нікому зазіхнути на так дорого здобуту нами незалежність.